Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є начальник регіонального відділення Фонду державного майна України у Рівненській та Житомирській областях Кирило Бережний. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, розкажіть, будь ласка, яким виявився минулий рік для Фонду регіонального держмайна у нашій області? Що вдалося продати?
Да, перше хотів привітати всіх телеглядачів, хто дивиться цю програму, і подякувати вам за запрошення. Це перше. По-друге, щодо вашого питання, то можу сказати, що в роботі регіонального відділення минулий рік був вдалим. Ми працювали і по результатах маємо практично один з кращих результатів по Україні. Регіональне відділення по цих двох областях займає друге місце по рейтингу регіональних відділень після Львовської, Волинської, Закарпатської області. Там одне регіональне відділення. Але треба ще з розумінням ставити, що не можна порівнювати трошки в економічній складовій ці різні регіональні відділення, оскільки, безумовно, там Львів перекриває левову частку всіх надходжень і тому подібне. Тобто результати є, всі працюють і працюємо далі.
Якщо говорити про кошти, то скільки було вилучено за підприємства, які продали, і якщо, можливо, це такі якісь популярні об'єкти, про які можна сказати, які там були на слуху?
Ну добре, я не буду розповідати про житомирські об'єкти, бо вони трошки далі від нас знаходяться, але з основних об'єктів, які був реалізований в минулому році, це державне підприємство «Рівнеторф». Сума надходжень була близько 250 мільйонів гривень. <clears throat> І там було 4 чи 5 учасників, і зростання ціни практично там в 5,5-6 разів, бо стартова ціна, ми продаємо об'єкти, до речі, наголошую, що реалізуються зараз об'єкти на приватизації на малій по балансовій вартості. Балансова вартість була 47 мільйонів гривень, реалізація 250, тобто практично там в 5 разів, трошки може більше, піднялася ціна. Ще ми продаємо багато невеличких об'єктів, які немає сенсу перераховувати, але вони всі складають суму надходжень, по якій звітується регіональне відділення, і дало нам змогу отримати друге місце по надходженням. Ну, взагалі, це стосується і оренди, бо регіональне відділення займається не тільки там, може хтось не знає, то я можу коротко сказати, є <clears throat> декілька напрямків, якими займається регіональне відділення. Перше – це, безумовно, приватизація. Але одразу хочу сказати, що приватизація <clears throat> не в тому сенсі, як відчуження об'єктів, продаж, а в тому, що держава приватизовує об'єкти, ставить перед собою трошки інші цілі. А цілі ці виглядають таким чином, що продаж сьогодні на сьогодні об'єкта – це одне і отримання коштів. Але ще є надходження коштів від того, що новий власник робить ремонт, купує нове обладнання, дає нові робочі місця, сплата податків. Тобто навіть суму на кожну гривню, яка, наприклад, сьогодні вкладена в об'єкт приватизації, отримана державою, не можна визначити, скільки це практично, ну, геометрична прогресія, бо там через рік, через два це зовсім інші суми. Це може 4, 5, 10, 20 гривень, все залежить. Тобто це дуже важливий процес. Ще ми займаємося орендою державного майна. Ну, для загальних цифр, щоб було розуміння, фонд взагалі здає 8 мільйонів квадратних метрів державної площі в оренду. Регіональне відділення здає біля, виходить, 300 тисяч квадратних метрів, 130 по Рівному і там 240-250 по Житомирській області. То це достатньо, ну, величезний обсяг адміністрування договорів оренди. В нас в Рівному, там в Рівненській області 300, в Житомирі біля 400 договорів, тобто це достатній обсяг. Плюс не треба забувати, що є ще корпоративні права держави, якими опікується і фонд держмайна, і регіональне відділення. Плюс є ще державне майно, яке передано Фонду державного майна, і управління державним майном – це теж є функція Фонду державного майна. І плюс ще один такий напрямок, який багато хто стикається, це фонд держмайна є регулятором оціночної діяльності. Тобто в нас є рецензенти, які рецензують звіти, особливо це стосується, ну, як на загал, то це з метою оподаткування і тому подібне. Тобто в нас є і оцінювачі професійні, які роблять рецензування звітів. Тобто напрямків дуже багато. Ну, ось так.
Ви зазначали про оренду, так, що ви здаєте об'єкти в оренду.
Да.
От як визначається, який об'єкт варто здати в оренду, а який продати? Чи якось вони проходять? Чи так може бути, що він здавався в оренду, а потім він продається?
Я зрозумів. Дивіться, <clears throat> є взагалі така не зовсім вірна думка, що Там багато об'єктів, наприклад, або взагалі просто є об'єкти, навіть небагато, які належать Фонду державного майна. Ну, фактично таких об'єктів немає, окрім тих державних підприємств, які передані в управління Фонду державного майна з метою подальшої приватизації. Тобто є власник держава Україна в особі інших органів управління. Тобто це міністерство і відомства, які передають свої площі в оренду, і в даному випадку орендодавцем цього майна виступає фонд регіональне відділення за місцем розташування цих об'єктів. Ну, щоб це було зрозуміло. Тобто там інколи буває, що підходять люди і кажуть, а це ваш об'єкт. Ну, це виключення, що це може бути наш об'єкт, бо є міністерство, відомства, різні державні установи, які мають це майно в своєму віданні. І вони передають ці вільні площі, які вони вважають, що це доцільно, в оренду. Або це передається просто, що, наприклад, є вільні площі в якійсь державній установі, вони передають її в оренду, або державному підприємству, яке ще не на приватизації. Або якась людина, яка зацікавлена і дивиться там якісь об'єкти, це взагалі дуже важливо, що можна подивитися об'єкт, дізнатися, чий він, звернутися до регіонального відділення з заявою, а потім ми починаємо роботу з'ясування питань, чи це об'єкт, готовий чи він до оренди, чи ні. І потім ми визначаємо вже суму, яка може бути приблизно по оренді, бо всю цю інформацію мають балансоутримувачі на місцях, які знають вартість цього об'єкта, які там комунікації до нього підведені. Тобто це така робота, яка ми вже виконуємо по завданню, скажімо так, інших органів державної влади. В нас є на сайті перелік першого типу, він називається, то туди включені об'єкти, які вже прийнято рішення про передачу їх в оренду, тобто рішення вже є. Ті об'єкти, яких немає в переліку першого типу, вони можуть бути внесені за заявою бажаючої сторони, тобто, можливо, орендаря, який побачив це приміщення, і, безумовно, за погодженням органу управління. Тобто без цього ці кроки виконати не можна. Тобто ми є вже останньою інстанцією, яка здійснює всі заходи щодо передачі в оренду. Розрахунок орендної плати, нараховуємо орендну плату, контролюємо виконання умов договору і тому подібне.
Яка на сьогодні ситуація із авторемзаводом? Його було продано за 2,5 мільйона, потім із боргами, але потім через борги, які не змогли виплатити, знову повертається він так до фонду держмайна.
Да, так.
Що зараз відбувається з цим об'єктом?
Ну, дивіться, взагалі ситуація по ремзаводу Для мене дуже прикро особисто. Бо я був тією людиною, яка там 3 роки тому, чи, мабуть, більше 4, пояснювала трудовому колективу, що приватизація – це єдиний вихід з ситуації, що склалася. І фактично, ну, я розраховую на те, що під моє особисте слово вони повірили мені і, тобто, здійснили все. Ну і плюс завдяки директору призначеному, який там вже був призначений практично після початку процесу приватизації. Але, на жаль, в нас відбулася така ситуація, що покупці, я навіть не можу пояснити, ну, пояснити можу, зрозуміти не можу, скажімо так. Пояснити можна тим, що люди, які придбали цей об'єкт, хоча там ще були охочі, це не так, що це був викуп і одна людина прийняла участь і на цьому все. Там було 3 учасники і, мабуть, новий, тобто той покупець, який придбав цей об'єкт, щось прорахував, недорахував, перерахував. Ну, я не знаю, але на сьогоднішній момент ми маємо ціну сплати 3 мільйони, там разом з ПДВ виходить 3 мільйони гривень, плюс там 3 мільйони вони ще намагалися погасити спочатку. Але сума була на той момент там 45 заборгованості. Тому нами було прийнято рішення припинити, розірвати договір куплі-продажу і повернути це майно. Але в зв'язку з тим, що в демократичній країні відбувається, ну, не може сьогодні на сьогодні вирішитись таке економічне питання. І нам потрібно рішення суду, а для підтримки інтересів держави позов був поданий Рівненською обласною прокуратурою, районною, да, Рівненською прокуратурою Рівненського району, тому, або обласною, я не пам'ятаю зараз детально. Але позов такий є щодо повернення майна, і ми намагаємось повернути майно. Що далі буде, я не можу сказати, бо ми не знаємо, з якими боргами може повернутися назад в державну власність це підприємство, оскільки трудовий колектив там є не звільнений, податки нараховуються, і що там буде при остаточному переході назад, я не знаю. Але побачимо, але, ну, ситуація реально неприємна, і я там дуже часто буваю, і я розмовляю з людьми, але, ну, процедурно.
Але це підприємство може ж воно лагодити, наприклад, військову техніку.
Ну, дивіться, я не спеціаліст в ремонті техніки. Розраховуємо на те, що обладнання було, ну, воно і є, воно і є дуже застаріле там. Там є верстати 50 там, якогось 8-го року. Там, ну, людина, з якою я часто спілкуюсь, на минулому тижні 50 років вже працює на цьому підприємстві. Розумієте? Тобто техніка застаріла, по ремонту такої техніки, мабуть, зараз і небагато, тому логістика перевезення техніки з областей бойових дій на Рівненщину, а це там КАМАЗи, КРАЗи, ЗІЛи, і я не знаю, ну, чи є в цьому сенс. Тобто взагалі там є виробничі потужності, там є електропостачання, там навіть є фахівці, але ну, все потрібно адаптувати. Тобто, щоб ремонтувати техніку, взагалі ну, не потрібно такі обсяги, такі висоти, енергозбереження і тому подібне. Тому я...
На сьогодні виходить, що борги продовжують зростати, так, в цього підприємства.
Да, так, борги зростають, і ми 2 квітня має бути засідання, судове засідання. Ну, побачимо, який буде результат. Я думаю, що ми його повернемо, але ще раз кажу, треба розуміти, що ми будемо мати в кінці.
Ще один такий об'єкт – це Рівненський радіозавод. Його не можуть ніяк продати. От скажіть, з чим це пов'язано?
Рівненський радіозавод. Ну, по-перше, це продається не завод, а продається акції підприємства. Тобто це акціонерне товариство. І держава на сьогоднішній момент володіє 50% акцій плюс одна. Тобто в держави є контрольний пакет, який і продається. Тобто був момент, коли я був призначений в 2017 році, то на цей пакет, який вже був повернутий за невиконання умов договору куплю-продажу там в 2013 чи в 2014 році, майна було на 400 тисяч, два верстати. Да? Зараз, на сьогоднішній момент, завдяки зусиллям і адміністрації, і прокуратури, і регіонального відділення, цей пакет акцій наповнений майном у вигляді 7 цехів, вартістю, як була зроблена оцінка, 240 мільйонів. Тому стартова ціна пакету акцій складала 120 мільйонів, 50%. Да, зрозуміло. Потім вже по четвертому колу йде цей продаж, аукціон не відбувся і так 4 рази, до другого англійського, тобто мінус 50%. На голландський аукціон ми його не відпускаємо, бо взагалі ми розраховуємо, що він може бути проданий. І ми вважаємо, що незважаючи на те, що там є борги, а там ще є борги окремо, там ще є 35 мільйонів за ті цехи, що ми повернули у вартість, у власність цього акціонерного товариства, має акціонерне товариство сплатити власнику цього майна, в якого ми його забрали. Тобто там ще є 35 мільйонів по судах, 18 мільйонів заборгованість там і заробітна плата. Але 68 тисяч квадратних метрів в центрі міста. Це загальний об'єм. І плюс ми продаємо контрольний пакет. Для порівняння, щоб люди, бо я там, ну, я бачу періодично трошки дивного змісту статті виходять в інтернеті, що там і то не так, і розплідник собак. Ну, слухайте, всі знають про розплідник собак, які там є. Але він ніяким чином новому власнику не буде заважати повертати свої кошти вкладанням нових коштів в цей об'єкт. Ну, це однозначно. І я ж вже казав, що ми здаємо по всій Рівненській області державного майна приблизно на 120 тисяч квадратних метрів. А тут 68 тисяч квадратних метрів. Да, його стан поганий, але там є цехи, які взагалі комусь може, такі люди шукають цехи, бо там є висота і 10, і 12, і 15 метрів, і величезні площі. Тобто ми розраховуємо на те, що рано чи пізно він все одно буде проданий. Те, що він не проданий сьогодні, це зовсім не означає, що не вживаються якісь дії, або взагалі це не цікаво, або якась велика ціна. На кожний товар є свій покупець. І я думаю, що рано чи пізно, а взагалі, ну, скажу, що, наприклад, завтра закінчується війна, да, може післязавтра, то буде стояти черга не на другий аукціон, а на перший, розумієте? І ми поб'ємо всі рекорди по Україні по кількості учасників цих аукціонів. Але склалася така економічна ситуація, на жаль, і політична в Україні, що війна, безумовно, заважає цим питанням. Але, якщо цікаво, якщо, наприклад, порівнювати, знаєте, я фактично можу протиріч сказати сам собі, що війна заважає, то для порівняння, наприклад, там в 21-му році там кількість учасників на приватизацію була там 4-5, зараз у нас 5-6. Тобто <clears throat> потроху економіка, ринок, бізнес адаптуються до сьогоднішньої ситуації. Ну і плюс не треба забувати, що Рівненська область, вона більш безпечна, ніж є інші області. А це, безумовно, впливає і на релокацію підприємств, плюс є багато людей, хто переїжджає. Я не враховую вимушено переміщені особи, бо це можуть бути вони, безумовно, і як можливі покупці будь-якого державного майна, плюс це, безумовно, є цінні кадри, які можуть бути використані в якихось там економічних напрямках. Ну, тому я
А чи цікавляться от об'єктами, які є на Рівненщині, наприклад, іноземні інвестори?
цікавляться. Я вам скажу, що я Попередньо в нас були, я не можу сказати, що, ну, по-перше, дивіться, тут така ситуація, що ми взагалі з покупцями, ну от я особисто, я покупців не знаю взагалі. Я з покупцем або з представником, який має право на підпис, знайомлюсь тільки в нотаріуса в момент підписання договору куплі-продажу. Тобто я не знаю, хто хоче, ніхто не хоче. Достатньо просто, ну, він не може наголошувати, що я представник такої фірми, бо, ну, це не прийнято, мабуть, я не знаю. Тобто є якийсь представник фірми, який знайомиться з об'єктом. Я не цікавлюсь, від кого він, що він, навіть як його звати. Ми познайомились, доброго дня, я вам показую, що можна, або не я, або якісь представники. Плюс у нас є дуже така цікава річ, це називається віртуальна кімната даних. Що по таких об'єктах є віртуальна кімната даних на сайті, там, де виставлений, коли вже виставлений цей об'єкт, де будь-яка людина за дуже простою процедурою отримання дозвілу заходить в цю віртуальну кімнату даних і бачить усю наявну інформацію по цьому об'єкту. Це і договори оренди, і вода, і електропостачання, і технічні паспорти, і судові справи, якщо вони є, заборгованість, там все розписано, все є копії, скан-копії всіх документів. Тобто це дуже зручно і це знімає особистий контакт представників регіонального відділення з можливими покупцями цього об'єкту. Тобто я нікому нічого, ну, я розповідаю на загал, і я не знаю навіть, хто це. Але в нас є зараз приклад, ось за останній тиждень нами продано 3 об'єкти в Рівненській області. Українцю, який вже давно живе в Ірландії, але купив, в нього є родичі. Може, він сам намагається. Тобто я в такі деталі вже не входжу. Але я знаю, що ці кошти надходили від покупця, який знаходиться українець, на який він...
На сьогодні які є об'єкти на Рівненщині, які можуть зацікавити покупця, інвестора?
Я розумію. В нас є декілька готуються на продаж. Ну, кажемо так, що вони готуються або вони вже є. Тобто я не відкладаю Рівненський радіозавод. Він є. І може ще деякий час буде. В нас зараз готується до продажу державне підприємство Облагростандарт. Воно знаходиться в районі Новуса на Чайці. Там невелике приміщення біля 350 квадратних метрів, вартість його теж низька. Тобто не треба забувати, що, як я вже казав, що вартість об'єктів, яка йде на аукціон, вона по балансовій вартості. Тобто там вартість в районі 340 тисяч гривень, але це цікавий об'єкт, бо там промзона, ну скажімо так, і для якогось виробництва, може під невеликий офіс для чогось, воно є цікаве. Готується до продажу інститут землеустрою. Це взагалі дуже цікавий об'єкт, там три окремі будівлі, разом вони складають там біля 2,5 тисяч квадратних метрів. І розташовані на 16 липня є одна будівля, є на Симона Петлюри одна будівля і є на Вербовій. Ну і взагалі в нас є, я ще раз кажу, ну це говоримо про об'єкти, які коштують там 5-6 стартова ціна, 10 мільйонів. Але є об'єкти невеликі, і аукціон – це взагалі така ситуація, що можна дуже вигідно купити об'єкт, незважаючи на те, що я розповідаю, що є достатня кількість учасників. Тобто достатня кількість учасників говорить про жвавість ринку. Але ціна все одно має бути економічно обґрунтована. І інколи за рахунок того, що ціна об'єкта буває балансова вартість низькою, і забезпечувальний депозит на участь в цьому аукціоні теж є невеликим, то хтось під час аукціону може трошки себе переоцінити. Ну, от, мабуть, як ми маємо там по авторемзаводу. Але якщо навіть аукціон не відбувся, то нехай ніхто не сумує, він буде повторно відбуватися. Але ще хотів дуже важливу річ наголосити. Це те, що чому важлива приватизація і чому взагалі, ну навіть ви витрачаєте на мене час, щоб більш дізнатися по приватизації. Я поясню чому. Тому що приватизація дає надходження коштів, які, безумовно, використовуються на сили оборони з державного бюджету. І це дуже важливий процес. Да, безумовно, сукупно в бюджеті країни це сума невелика надходжень від Фонду державного майна загалом. Але і бюджет країни складається з сотень тисяч, мільйонів, трильйонів і тому подібне. Тобто мільярди. Все це дають бюджет України, який половина на сьогоднішній момент, якщо хтось не знає, то половина бюджету йде на оборону країни. Тому, взагалі, я розглядаю це так, що Збройні сили захищають нашу державу на фронті, а ми маємо працювати в тилу, і це теж фактично наша війна. І ми маємо сражатися за те, що ми робимо, робити його гарно, ефективно і показувати результат.
Дякую вам за розмову і бажаю вам лише успішної приватизації.
Дякую.
Нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був начальник регіонального відділення Фонду державного майна України у Рівненській та Житомирській областях Кирило Бережний. Залишайтеся з нами, вірте у наші Збройні сили, все буде Україна!